Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях отакий цікавий повербанк від компанії Nitecore NB10000 третьої генерації. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Якщо хто не знає, то це сімейство повербанків в карбоновому корпусі, і вони значно менші і легші від своїх братів із інших компаній. Для порівняння я вам покажу зараз, як виглядить повербанк, наприклад, на 10 тисяч також міліампер годин стандартного розміру. І подивіться на повербанк від компанії Nitecore. Це вже не новина такого розміру повербанки у цієї компанії, тому що, дивіться, цей повербанк був придбаний одним із перших, тільки появилась перша генерація, це було десь 8-10 років назад, я вже точно не пригадаю. І оцей повербанк був куплений ще тоді, ще років 8-10 назад. Він мені прослужив дуже довгу службу, я його постійно носив з собою. Як бачите, він зараз трошечки піддутий. Піддувся він десь півроку назад, тому що він лежав на сонці. Так вийшло, що під час блекаутів я від нього заживлював сигналізацію, тому що такий повербанк добре підтримує прилади із дуже низьким амперажем, тобто дуже низькотокові. Це підтримує далеко не кожен повербанк, оцей, наприклад, не підтримує. Зазвичай такий повербанк відмикається при живленні низькострумного приладу, якщо той перестав брати енергію. Цей продовжує підтримувати його. І всі ці роки він відпрацював практично кожен день. Це дуже шикарний повербанк. Він і зараз, в принципі, працює, не дивлячись на те, що він трішки надувся. Як бачите, різниця між першою генерацією і вже третьою генерацією є.
По розміру вони плюс-мінус схожі, але подивіться, по-перше, тут є отакі подушки по краях, як бачите, для захисту від падінь. Також тут є армована рама така. Тут вона є, але дещо менша. Також все це зроблено із вуглецевого волокна, але подивіться, також є різниця в кнопці. Тут кнопка ось така, і в ній знаходиться індикатор. Цей індикатор дуже незручний. Це єдине, на що в мене були нарікання у першій генерації. Його дуже погано видно, якщо ви дивитесь на нього вдень при сонячному світлі. І він знаходиться в кнопці. Тобто для того, щоб побачити щось, потрібно натиснути, потім прибрати палець, щоб побачити. Тут зроблено інакше, як бачите, в третій генерації. Це дуже такі яскраві діоди, які видно при любій погоді, при любому сонці. І також ми бачимо різницю ще у портах. Тобто тут є порт А і порт Type-C. А тут два порта Type-C. Вони обидва і вхідні, і вихідні. Тож остання генерація значно зручніша в цьому плані. Ну і також, як бачимо, вона більш протиударна, ніж перша генерація. Так що подивіться, якщо цей відпрацював скільки. І я не помітив такої сильної просадки потужності цього павербанку за скільки років. Тож, що у нас надходить із повербанком? Надходить повербанк ось такій шикарній коробці, як зазвичай. І тут, крім інструкції, є іще такий кабель. Тобто ви можете підключити якийсь пристрій, якщо вам треба, підключити його через порт Type A. Ну, тобто Type A, звичайний порт. Ви сюди підключаєте його для того, щоб використати у цьому плані, якщо вам потрібно. Тож, друзі, які технічні дані у даного павербанка? Місткість 10 тисяч мАч, 3,85 вольта, 38,5 Вт. Номінальна 5400 мАч, 5 вольт. Це якщо за розряд 2 ампери. Вхід USB-C 1, 5 вольт 2 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампера. Тобто 18 Вт максимум. USB-C 2, 5 вольт 2 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампери. Тобто так же само. Вихід із першого порту 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2,22 ампери і 12 вольт 1,87 ампера, 22,5 Вт максимум. USB-C 2, 5 вольт 3 ампера, 2,22, ну практично все також. Водозахист IPX5, тобто злива йому не завадить, але воду занурювати, звичайно, не можна. Розміри 122 на 59,2 і на 10,6 мм.
Вага 150 грам. Також, друзі, хочу наголосити на тому, що Powerbank відповідає стандарту UN 38,3 та номінальна ємність менше 100 Вт годин, тож його можна проносити у літак. Тепер, друзі, перевіримо, яким струмом заряджається власне сам Powerbank. Так, пішов заряд. Як бачите, він розряджений до 60%. Струм заряду, як бачите, 1,9 ампера при 9 вольтах. Тобто це зараз 18 Вт практично. І через інший порт практично такий же струм заряду. Зрозуміло, що якщо повербанк буде заряджатись з нуля, то струм буде більший. Як бачите, друзі, я зараз підключив до повербанка два доволі потужних гаджета. Тож, друзі, я зараз розрядив і телефон, і повербанк, щоб спробувати, який струм іде, наприклад, на телефон. Зараз ми його підключимо. Так, як бачите, швидка зарядка пішла. Зараз з допомогою приладу заміряємо, який струм. Зараз я заряджаю саме цей телефон, як бачите, 9 вольт 1,8 ампера. Це практично 16 Вт зараз йде на телефон. Зрозуміло, телефон розряджений не повністю, тому заряд 18 Вт він дасть на початку зарядки телефону. Тож, друзі, який висновок? Як завжди, у Nitecore, звичайно, найкращі повербанки. По-перше, вони найлегші, по-друге, вони найкомпактніші. І, звичайно, у них висока щільність, дуже висока щільність і дуже висока віддача. Який не який є вологозахист, можна проносити у літак, взагалі одні плюси. Тож, друзі, всяко рекомендую. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре!